Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про цукровий діабет другого типу. Приємного перегляду. Що таке цукровий діабет другого типу? Цукровий діабет другого типу – це хронічне захворювання, при якому організм не може ефективно використовувати інсулін або не виробляє його достатньо. Це призводить до високого рівня глюкози в крові. Він відрізняється від діабету першого типу, де інсулін не виробляється взагалі. Симптоми можуть бути непомітними або проявлятися як надмірна спрага та часте сечовипускання, постійне відчуття голоду, втома та млявість, повільне загоєння ран, погіршення зору, свербіж шкіри, оніміння або поколювання в кінцівках. Фактори ризику. До факторів ризику належать ожиріння, сімейна історія діабету, вік, малорухливий спосіб життя та етнічна приналежність. Лікування включає зміни способу життя, дієта, фізичні вправи, а також медикаментозну терапію для контролю рівня глюкози в крові. Важливо регулярно контролювати рівень глюкози та звертатися до лікаря для моніторингу та коригування лікування. Друзі, підписуйтесь на наші соціальні мережі та слідкуйте за новими відео, далі більше.